Друзі, вітаю! Є дуже багато поточних новин. Давайте їх швидко проаналізуємо. Від нової колонки Залужного, в якій він аналізує політичну ціль Росії в війні, що для них є перемогою, що для нас є перемогою, і що буде, якщо зараз підписати цей короткостроковий мир. Ну і, власне, пояснюю, як зробити так, щоб Росія більше ніколи на Україну не напала. Росіяни атакували Україну знову, є влучання в багатоповерхівку в Вишгороді. Зеленський каже, що знайшов міністра юстиції. Питання, чи є голоси в Верховній Раді на цього міністра, буде заміна всього Кабміну чи тільки двох міністерств. Ну і сам Зеленський їде до Макрона на зустріч, щоб проговорити, що ж робити з мирною угодою. Плюс у нас є Блумберг, який каже, що росіяни спокушали американську делегацію з супербаришами, що, мовляв, підпишете, а потім всі як заживуть, всім вистачить. Росія – країна можливостей. Що з цього правда, де тут натяк на те, що, ну, знову ж таки, коли виходить стаття зі словами, що делегацію спокушали, то виникає підозра, що, можливо, особливо в світлі злитих телефонних розмов, виникає підозра, може, в них того видання є трошки більше. Бо зараз дали частину спокус, все крім персональних. Але в кінці написали, що знайте, такий натяк дали, знайте, може бути і більше. Про особисті речі можемо поговорити в наступному матеріалі. Ну, приблизно так. Тому це натяк, що, мовляв, друзі, дивіться, і на вас є тут управа. Якщо будете дотискати Україну, то вам теж може прилетіти. Давайте все це швидко проаналізуємо. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Мільйон з вас не підписані, але коли ви це робите під час перегляду, алгоритм дає більше простору оперативному українському контенту. Тому, будь ласка, зробіть це. Ну і буквально останні гривні ми з вами збираємо. Кілька десятків тисяч залишилося, але це вже не сотні, не мільйони. 1,7 майже зібрано на банці, але я вас дуже попрошу зробити донат 5 гривень. От і далі довго відпочиваємо. Зібравши всі гроші, розіграємо Анатолія Куща, фундаментальне мистецтво, яке є на Майдані Незалежності і може бути у вашій домівці. Тому донат, а ми починаємо. Причому почнемо із спокус. А що робити? Неділя, ранок. А Wall Street Journal виходить і кажуть, що переговорників Трампа заманювали спокусами співпраці після війни. Дмитрієв, зрозуміло, що це карманний злодюга Путіна, такий самий, як і сам Путін. Ну от пише Wall Street Journal, що використали стратегію неформальної, непублічної комунікації з Трампом. Вони кажуть, що це план, який був розроблений ще до приходу Трампа до влади. Вони побачили, що вплив і тиск на Трампа неможливий. Там був Болтон, там були, значить, купа віце-президентів. Ну і всі заважали.
То тут росіяни випрацювали план, а як зайти в голову американському президенту, обійшовши держапарат. Ну от, переговори в Майамі, Джаред Кушнер, Стів Віткофф, приїжджає Дмитрієв і починає розказувати: а тут вам Сахалін, а тут вам газ, а тут нафта, давайте разом відбудуємо російську економіку. Ну і багато таких речей, мовляв, типу, всі заживуть, все буде добре. Головне підписати 28 пунктів Дмитрієва, змусити Україну, а далі і на Марс разом полетимо, компанії SpaceX гроші заплатимо. І Арктику будемо колонізувати, і багато чого іншого. Ну, власне, все це було відвантажено в голови Віткоффа і Кушнера, і їм начебто ця вся штука і подобалась. Видання каже, ну вони бізнесмени, їм цікаво, тут щось відбувається. От, ну і знову ж таки, Віткоффу подобалось, що Росія країна великих ресурсів. От. Я чув багато пліток, але ні разу не озвучував, тому що, знову ж таки, без доказів це просто плітки. Ну, от, що, мовляв, пропонували і персональні речі, ну, от, персональні вигоди, контракти і, зрозуміло, що долі там в потоках і всьому іншому. Але щоб це говорити, треба мати факти, тому краще ми говорити не будемо про таке. Там мова йшла і про північні потоки, доступ ExxonMobil на російський ринок і багато іншого. Але каже видання, знаєте, це все було, але немає доказів, що Білий дім знав про згадані взаємодії чи якось причетний до них. Тобто видання виводить окремо Білий дім, каже, дивіться, вони то говорили, але не факт, що перший знає. Одним словом, цар хороший, бояри погані. Ну, от десь таку схожу гру ми вже <laughs> теж бачили. У нас теж хороший цар, ну от, але дуже погані бояри. Ну, от, ну і, власне, видання виводить з-під удару Трампа, каже, дивіться, ось тут ця історія не потрібна ні для чого, типу, і вона, ну, скажімо так, могла до Трампа і не мати ніякого місця. Зеленський каже, що є уже кандидатура на міністра юстиції, говорив зі спікером Стефанчуком, представником фракції більшості, прем'єр-міністром, розраховує на парламент, буде працездатним. <clears throat> Міністр юстиції вже є, потрібен чітке бачення щодо очільника Міненергетики. Сильна людина потрібна, попросив парламентарів разом з прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур. Ну, вчора взагалі в Зеленського проходили співбесіди на керівника офісу, був і Паліса, був Буданов, був Федоров, був Шмигаль. Всі, крім Буданова, розглядаються на посаду керівника офісу. Буданов розглядається на керівника переговорної групи. Ну і зрозуміло, щоб залишитись на тій посаді, де він працює. Шмигаля можуть перевести в офіс, а Федоров, крім того, що на офіс, може ще бути і ВО прем'єр-міністра або навіть цілим прем'єр-міністром.
Але на цьому діяльність президента не завершується і, власне, на днях збирається, це на днях, це завтра, до Макрона. Зеленський зробив багато речей і 1 грудня хоче поїхати до Макрона. От, обміняється думками щодо умов справедливого миру, продовження дискусій в Женеві, американського плану, тісної координації з європейськими партнерами. Одним словом, багато таких слів із алгоритмів коаліції рішучих, але по факту вас цікавить завжди конкретика. Будуть говорити про мир. Чи достатньо Зеленський зробив, щоб зам'яти корупційний скандал, і всі тепер прикинуться, що цього не бачили? Де гроші, де зброя? Ну і, власне, те, чого немає, але треба додати. Давайте людей. Давайте людей, шановні друзі європейці. Навіть поки йдуть переговори, давайте нам якийсь колумбійський, мексиканський чи будь-який інший контингент. Тоді питання буде знято. Власне, поки ворог знову лютує, били по Вишгороду, били по інших регіонах, знову була тривога, половина країни була в червоному кольорі. Ну, от Росія імітує, що вони хочуть переговорів. Американська група полетить в Москву, також наші полетіли в Вашингтон, і плюс ще паралельний трек візитів Дріскола. Багато в Європі і в світі кажуть, слухайте, а Росія точно в переговорах, тому що вони б'ють по українцях, але імітують, що начебто нічого ж не відбувається. Що, мовляв, да, переговори. Самі б'ють виключно в цивільні об'єкти і енергетика. Тому це теж одне з питань, яке і в Макрона, і в Вашингтоні треба піднімати. Стоп, ну якщо переговори, тоді змусьте їхні гармати затихнути. Але цього не відбувається. Нам кричать, спочатку підпишіть, а потім мирні гарантії. Які мирні гарантії? Не скажемо, вам буде сюрприз, будете в шоці. Та ясно, що будемо в шоці. Залужний вийшов з великим таким системним матеріалом, в якому проаналізував загалом, що зараз відбувається, можливість підписання цього миру і сказав, що дивіться, ця історія, зараз треба ще допрацювати деталі, але вона може бути коротка. І якщо не робити наступне: політичні реальні реформи, розвиток країни, реформа армії, переосмислення загалом ведення війни і, каже, реальне посилення України. Настільки, що Путін не напав. І неважливо, там буде Путін, не Путін, неважливо. Він каже, Залужний, що головна ціль України зараз зробити, щоб Україна досягла своєї головної політичної цілі, тому що вся війна завжди має політичну ціль, Зробити, щоб Росія перестала бути імперією. Він каже, їхнє завдання нас повністю захватити, це їхня політична ціль, тому перемоги Росії в війні немає. Точно так же немає нашої перемоги, тому що наша ціль – деімперіалізація Росії. І він каже, от коли вони перестануть бути імперією, хотіти на нас нападати, мати змогу на нас нападати, мати ресурси на нас нападати, і зникнуть ось ці амбіції, тоді каже, да, тоді ми досягли своєї цілі, ми в безпеці. Він каже, є і інші інструменти цього досягнення. Наприклад, ядерна зброя, великий контингент, вступ в НАТО і захист нас п'ятою статтею, але і реформа самого НАТО, зміна протоколів, зміна загалом багатьох внутрішніх питань, щоб могли захистити, а не на словах. Але він каже, цих трьох пунктів зараз немає, тому треба розраховуватись самим на себе. І дає чіткий, великий, великий план, що робити, щоб далі Росія не напала на Україну. Ось це чітке військово-політичне стратегічне лідерство він викладає в британській пресі. І показує, що ми розуміємо, що цей договір нам не вигідний. Але навіть цей договір дає можливість досягнути певних політичних, економічних, військових цілей всередині. Росія не досягла і не досягне зараз мети, але каже, що може повернутись. Тому навіть якщо війна може завершитись, цей час треба суперефективно з військової точки і з точки державного управління та економіки використати на посилення України, щоб наступний раз, коли росіяни будуть думати, куди напасти, вони точно не дивилися в сторону України. Мовляв, ні, вони надто сильні, щоб туди йти на легку прогулянку, пише Залужний в своїй колонці The Telegraph в британській пресі, якраз таки проходячись по основних аспектах. Ну, знову ж таки, деімперіалізація Росії – це знищення її головної військової потуги, політичної потуги і, що найголовніше, економічної в тому числі. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат 210-й полк. Ми з вами робимо якраз гарну справу, збираємо на 4 мікроавтобуси і дуже хочемо, щоб Україна перемогла, Росія як імперія зникла. І дуже хочемо, щоб всі наші хлопці і дівчата повернулись додому живими. Для цього потрібно підтримувати наше військо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат та в коментарях напишіть, як ви бачите можливу перемогу Росії, виходячи з реальних конкретних фактів того, що зараз є на столі.
Ну і, власне, чи вважаєте, що Росія досягла тут своїх політичних цілей, то, про що пише Залужний, зрозуміло, що посилаючись на Клаузевіца, на природу війни, так, на великий трактат про війну, чи досягла Росія тут своїх цілей? Чи навпаки Росія прийшла, цілі оголосила, але нічого з цього досягнути не змогла? Давайте це проаналізуємо, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.